Небезпечний ворог. На Прикарпатті у 35% багатоквартирних будинків не обстежені системи димовідведення і вентиляції. Їхня несправність, пояснюють фахівці, основна з причин, яка може призвести до отруєння чадним газом і, як наслідок, до летальних випадків. Серед інших – легковажність самих мешканців та порушення правил безпеки користування газовими приладами. До того ж, люди не встановлюють сигналізатори загазованості, а вони можуть визначити наявність чадного газу у помешканні.
Ставте сигналізатори загазованості. Сигналізатор загазованості, він в приміщенні виявляє мікроконцентрації як природного, так і чадного газу. І може про це сповістити звуковим сигналом при наявності в приміщенні буквально 0,1% чи одної, чи іншої контрольованої речовини. І чадний газ, він не має ні запаху, ні кольору, і відчути його, перебуваючи в приміщенні, практично і взагалі ніяк неможливо. Він діє на організм людини дуже-дуже непомітно і раптово. Людина втрачає свідомість як наслідок отруєння, і дуже багато є летальних випадків.
Однією з найпоширеніших небезпек під час опалювального сезону, крім чадного газу, залишаються пожежі. Саме в цей період різко збільшується кількість займань, які виникають у житловому секторі. Однією з основних причин загорянь є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та електронагрівальних приладів.
Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, що відповідають вимогам будівельних норм. Підлога з горючих матеріалів повинна захищатися металевим листом розміром 70 на 50 см, що розташовується своїм довшим боком вздовж печі. На горищах усі димові труби і стінки, в яких проходять димові канали, повинні бути поштукатурені та побілені. Димові труби будівель з покрівлями з горючих матеріалів повинні бути обладнані надійними іскрогасниками.
Разом з цим батьки вкотре закликають навчати правил пожежної безпеки дітей, адже будь-яка неуважність може призвести до фатальних наслідків і вартувати життя. Крім того, аби уникнути надзвичайних ситуацій, фахівці проводять постійну профілактичну роботу серед населення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.